Мир усім!
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть з нутра його. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього. Бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали: Він справді пророк. Інші говорили: Він Христос. Ще інші мовили, чи Христос прийде з Галилеї. Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, з села Вифлеєму, звідки був Давид? Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав на нього рук. Вернулись слуги до первосвящеників та фарисеїв, ті їх питають: чому ви його не привели? Слуги відповіли: ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї казали: чи вида, чи видали себе звести? Невже хтось зі старшини або фарисеїв увірував у нього? Та проклятий той народ, що не знає закону. Озвався до них Никодим, що приходить до нього вночі один з них. Хіба наш закон судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавшись, що він робить? Ті йому відповідь сказали: чи й ти з Галилеї? Розсліди й побачиш, з Галилеї пророк не приходить. І сказав Ісус до них: я світло світу. Хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ще раз разом з вами давайте зараз заспіваємо пісню до Святого Духа. Ми так в Мелітополі завжди молилися, і вас зараз попробую навчити. Дух Святий, зійди на нас. Всі разом. Дух Святий, зійди на нас. Сила Всевишнього сила Всевишнього, осіни нас, сила Всевишнього, сила Всевишнього, осіни нас. Молодці. Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка. В мене є трошечки профдеформація. Я працював всього-навсього два роки вчителем в школі, шість років перед цим вчився, і тому е, ну, трошечки щось там лишилося, це таке вчительське. Тому почну із запитання. Чи пам'ятаєте, яке було перше речення, що, яка перша фраза сьогоднішнього Євангелія? Перша фраза сьогоднішнього Євангелія. Ду-ду-ду-ду. Слухайте, це так важливо. Господь Бог промовляє сьогодні конкретно до тебе. Чого? Тому що Він так хоче, щоб ти був щасливим або була щасливою. Конкретно до тебе каже. І як важливо всі думки відігнати, бо думки ті щастя не дадуть. Але Він дасть. От яка була перша фраза. Ну і тому як треба бути уважним. І чи коли є читання апостола, і коли Євангеліє, але яка була перша фраза все ж таки. Написано так. Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос. Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Що це за останнє свято? Е, останній день свята, великого свята. Це було свято кучів. Євреї, вони були кочовим народом. І тому, як кочовий народ, поки вони ще не перейшли з Єгипту, сорок років не поблукали, поки ще не вернулися в Ізраїль, вони жили в наметах. Тобто їхній будинок, їхня квартира, їм не треба було фундамент копати, їм не треба було вікна вставляти. Взагалі це, двері не треба було шукати. Взагалі це, це питання знімалося. Вони жили в наметах, народжувалися в наметах, там, одружувалися в наметах, росли, дітей народжували, помирали в наметах. І так з покоління в покоління, з покоління в покоління. В наметах, наметах, наметах. Кочовий народ.
І тому Мойсей встановив свято на пам'ять того, як вони вийшли з Єгипту, і що вони проходили через пустелю, що вони кочовий народ, вони святкували оцей день, свято, це називається свято кучок. Кучки – це не, не, не кучка, а кучка – це як намет. І вони стягували, може ви десь там бачили фотографії або відео, що євреї, ну, в Ізраїлі вони стягують різні там пальмові гілки, кущі всякі різні, і з них роблять такий красивий, красивий намет. В цьому наметі вони ставлять столи, і родина велика, всі сідають за ці столи, святкують. Так святкували євреї від Мойсея. І от останній день, коли це було це свято, сім днів він святкувався, на восьмий день, якщо я не помиляюся, або на сьомий, або на восьмий, первосвященник, бо храм був єдиний в цілому Ізраїлі, ішов в Кедрон потік, набирав води і виливав його на Божий престіл, на жертовник. І в такий спосіб він випрошував у Бога е, дощ для врожаю. Це було, як правило, як ви думаєте, яка пора року?
Весна.
Восени. Вони, євреї, по два рази збирали врожай. Але для них дуже важливий цей осінній, врожай, осінній дощ. І вони просили в Бога: Боже, зійшли дощ, напої цю землю, яка за ціле літо така суха, така потріскана, в таких великих ранах. Зійшли свій дощ, хай цей дощ зцілить ці всі тріщини, ці всі рани і дасть врожай земля, щоб ми не голодували, щоб ми жили. Ісус Христос, бачачи це все, каже: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Не раз в рік, не два рази в рік, і не три, і не чотири, і не п'ять, і не десять разів, а постійно, поки є в цій, на цій землі, поки живеш в цій пустелі, поки переходиш в цей свій вік, щоб увійти у вічне життя і вічну радість. Отже, хто спраг, коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Але мало того, що нап'ється сам. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Що за ріки? Що за вода жива? Що за Писання? Де це написано? Ізраїль – кочовий народ, який в основному жив в пустелі, вода для них дуже важлива, і дощі для них дуже важливі, я вже говорив про це. І євреї дощ сприймали як дію Бога і знак любові Бога до народу. І так само ще воду цю пов'язували вони з діянням е, Святого Духа.
Пророк Ісая, коли вже бачить занепад Ізраїля, Ізраїль відходить від Бога, перестає Бога шанувати і любити. Кожного разу, коли це відбувалося, коли цар відходив від Бога, приходили загарбники, плюндрували повністю все і вся, і втікали. І народ залишався. Тоді пророк і каже, приходив пророк і казав: слухайте, та я ж вам говорив, наверніться цілим серцем до Бога, нащо ви тим ідолам поклоняєтеся? Ось до чого воно привело ваше безбожництво. Наверніться. Хтось слухав, хтось не слухав, було по-різному. Але пророк Ісая говорить таку річ. Я в цей раз вже не хотів вам роздавати Святе Письмо, бо це було затягнутися. Але пророк Ісая дає обітниці. І я вам зачитаю, це дванадцята глава пророка Ісая, другий, третій стишок. Ось Бог моє спасіння, я уповаю і не боюся. Коли внутрішньо суспільство гнило, коли ззовні купа ворогів, коли здавалося, ну вже це вже повний кінець. Пророк Ісая каже, за плюс-мінус сімсот п'ятдесят років до Ісуса Христа: ось Бог моє спасіння, я уповаю і не боюся, бо Господь моя сила і моя пісня, Він моє спасіння. І далі так. Того дня скажете, хваліте Господа, призивайте Його ім'я. Е, а вибачте, ви будете з радістю черпати воду з джерел спасіння. Пророки пов'язують спасіння з водами, яке ви, вибраний народ, буде черпати. Ну, це в Старому Завіті ясно, що це в основному стосувалося до євреї, це сприймали, що це тільки до них стосується. Але далі із пророк Ісая, це вже сорок четверта глава, говорить так. Третій стишок. Бо я виллю воду на спраглу землю, потоки вод на сушу, виллю мій дух. Тож пророк Ісая пов'язує воду з духом. Дух мій на твоїх потомків, моє благословення на твоїх нащадків. Вони ростимуть, наче трава над водою, наче верби над річками. Далі пророк Йоїл говорить, що вода ця, яка буде давати життя, вона не просто десь з якогось там місця витікає, а вона, вона витікає із храму Господнього. Що таке храм? Храм – це місце спілкування народу з Богом, зустрічі з надприроднім, з трансцендентним, е- з незмінним, постійним і люблячим Богом, де людина приходила така, яка вона є, де Господь Бог міг забрати її гріхи і давав так само і обітниці. І пророк е, Йоїл В четвертій главі говорить так. Того часу гори закапають вином солодким, а горби молоком тектимуть, і всі потоки у Юдеї потечуть водою. Джерело, увага, з дому Господнього проб'ється і зрошуватиме Шитім долину. Джерело з дому Господнього. Пам'ятаємо, чому я зараз до пророків? Воно може десь, може хтось вже думає, що це таке розказуєш, таке нудне. Але до чого я веду? Ісус каже, як каже Писання. Коли ми досліджуємо Святе Письмо, коли ми слухаємо Ісуса, як Він каже, як каже Писання, ну мені цікаво, де воно каже, я хочу знати. Чого? Тому що Ісус сповнює обітницю, яка була дана, ну, там, майже тисячу років перед ним. Ісус Христос не балабол, не брехун. Те, що Бог сказав, Ісус сповнив для свого народу. Далі пророк Єзекіїл ще, ще більше говорить. Він говорить, що ця вода, вона не просто м- вийде, а вона подарує життя. Це сорок сьома глава. Потім привів мене назад до входу в храм, аж ось під порога храму тече вода на схід, бо храм стояв лицем на схід, вода текла з-під споду з правого боку, на південь від жертовника. І вивів мене північними ворітьми, і зовні обвів, обвів мене до зовнішніх воріт, звернених на схід, аж ось вода точилася з правого боку. Чому вода постійно? Чому постійно вода? Без води все висихає. Мертвий сухар. Я не знаю, хтось із вас коли-небудь себе почуває як мертвий сухар? Я так. Неприємне відчуття. Тому Господь Бог каже, я дам вам воду. Ви не будете сухарями. Ви будете жити, але не тільки ви будете жити. Далі так говорить Йоїл. Єзекіїл, вибачте. І сказав до мене, ця вода тече східних, східний край, вона пливе в Аравію, увілється в море. Вона вілється в море, і вода в ньому стане здоровою. Знаєте, що таке для євреїв було море? Місце незнання, темряви і страху. Євреї моря боялися. Вони вірили, що в морі живе Левіатан, потвора, яка зжирає все живе. Найстрашніша потвора. Що обіцяє Господь Бог через пророка Єзекіїлу? Що вода, яка увілється в море, море – це е, такий хаос водний, який людина не, не може, ну, в стакані воду я можу усмирити.
А як може людина зупинити шторм? Як може приборкати цю стихію морську? Ніяк. А пророк Єзекіїл, Господь через пророка Єзекіїла каже, що ця вода стане доброю, безпечною. Страху не буде. Не знаю, є речі, яких ви боїтесь? Чого ми боїмося? От, наприклад, собаку, яку я там приручив, яку я виховував, я не боюсь. А сусідського пса, який, ну, допустимо, мене не знає, я його не виховував. Я його боюсь. Чому?
Щоб шкоду мені не заподіяв.
Бо я його не контролюю. Отже, те, що я контролюю, я це не боюсь. А те, що я не можу контролювати, я цього боюсь. Воно для мене може бути дуже страшне. А сьогодні Господь Бог каже, прийде час, коли страху взагалі не буде. От є речі, які ви можете боятися. От уявіть свій страх. Згадайте свій страх. Ісус каже, хто спраглий, прийди, я тобі дам таку воду, і ця вода твій страх забере. Тільки повір мені. Конкретний свій, твій цей найбільший страх, він дає тобі може жити. Далі. Але ці всі води особисто мене відштовхують ще на одну подію, яка відбувається від початку. Коли створив Господь Бог землю, небо, коли створив всіх тварин, потім створює людину. Людину оселив де? В саду, який називався як?
Едем.
Едем, в Едемському саду. А тепер увага. З Едему ж виходила ріка, щоб зрошувати сад. Звідти розділялась вона на три течії. Ім'я першої Пішон, це та, що обтікає весь Хавіла край, дає золото. А золото цього ж краю дуже добре, краю добре. Там же є пахуча смола і онікс камінь. Ім'я другої ріки Гіхон. Вона обтікає весь, весь Куш край. Ім'я третьої ріки Тигр. Вона тече на схід від Ашуру, четверта ж ріка Єфрат. Євреї, тоді не було літаків, тоді не було машин, тоді не було, е, що там ще, кораблі, ну, кораблі були, але е, євреї – це пустинний народ. Який світ великий, настільки вони уявляли, настільки тут і описали. Цими словами, що каже Мойсей? Що з Едему виходить річка, яка дає життя всьому світу. Дає життя. Пустелю перетворює на оа, на оазу. Так. Так можете якісь там фільми згадати, де ті подорожні йдуть через пустелю, мучаються, тут десь там бачать міраж. Приходять, там нічого немає. Але це не міраж. Це не брехня.
Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є, хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Отже, пророки говорять, що це, це місце, звідкіля витікає ця вода жива, це є храм. Євреї думали, що це храм збудований. Такі самі води витікали з Едему. А що каже Ісус? Де є храм? Хто є храм? Євангеліє від Івана, Ісус говорить так, чотирнадцята глава. Тепер увага, так дуже важливо для нас. Ісус же озвався до нього, кажучи, коли хтось мене любить, то й слово моє берегтиме, і злюбить його Отець мій, і прийдемо до нього, і в ньому закладемо житло. Євреї вірили, що в храмі живе хто?
Бог.
Бог. Отже, храм – це там, де живе Бог. Якщо Ісус Христос каже, коли хто мене люб, хто мене любить, то й слово моє берегтиме, і злюбить його мій Отець, і прийдемо ми до нього, і в ньому закладемо житло. Той, хто любить Бога, хто любить Ісуса, хто вірує в нього, хто він? Храм. Храм ходячий. Живий. Що каже апостол Павло на це? Посланні до, до Коринтян, в першому посланні. Хіба ж не знаєте, що ваше тіло – храм Святого Духа, який живе у вас? Його ви маєте від Бога, тож уже не належите до самих, до себе самих. Бо ви куплені високою ціною, тож прославляйте Бога у вашому тілі. Євреї вірили, що вода буде витікати з храму побудованого. Колись вода витікала з Едему. А Ісус Христос прийшов, щоб храм витікав, щоб вода жива витікала звідкіля? З кого?
З мене.
Так, з тебе. Чи зустрічали ви у своєму житті людей, які приходили, з появою яких все мінялося на позитив? Ви знаєте, слава Богу, що я таке бачив. Я таких людей бачив. Духоносність. Бути духоносним. У всіх християн, тебе, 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 вас, всіх нас, Господь Бог кличе, щоб ми перетворювали оа... пустелю на оазис.
З тебе має вийти це джерело. Ти можеш перемінити ситуацію, в якій ти живеш. Якщо ти живеш в пустелі, якщо ти живеш в безнадійному місці, якщо ти сам сухар і навколо тебе одні скелети, і шкура облізла, і скорпіони, які кусаються, і павуки, де немає життя взагалі. Повір у нього, він дасть тобі цієї води, і з тебе проб'ється це джерело. І, і це є свято зіслання Святого Духа, це свято місії. Свято місії нас, християн. Через тебе Бог хоче міняти світ на краще. Скажу по-другому. Через тебе Бог хоче відновити свій Едем. Де є рай? Ісус Христос каже, не шукайте місця, де, де ж, е, якщо хтось вам скаже, Царство Боже там, або Царство Боже тут, не слухайте, бо Царство Боже є між вами. Між вами. В стосунках любові. Але тут треба бути відважним. Тут треба прийняти рішення. Господи, я хочу. Коли, коли Ісая пророк, до Ісаї прийшов Господь, Ісая побачив Бога в славі, то Бог йому каже, хочу послати когось до свого народу. Кого би послати? Хм. Ну, Бог хотів, щоб послати Ісаю. А Ісая таки дивиться на Бога, каже, да ось я! Мене пошли. Але я людина з нечистими устами. І живу серед людей з нечистими устами. Тоді бере архан, ем, херувим, кліщі, і з престолу Господнього, там, де жар, де жертва приноситься, бере вугілля розпалене і притуляє до уст Ісаї. І уста Ісаї не згоріли, а очистилися. І він почав проповідувати Слово Боже. І сьогодні ці, коли, коли після причастя, що каже священник? Те, що сказав колись Херувим Ісаї, оце діткнулося уст твоїх, відніме беззаконня твої і гріхи твої забере, очистить. І ти стаєш джерелом. Як важливо прийняти рішення, сказати, Господи, я вже вірю, що я є джерело.
Я є джерело, а тепер прошу очисти, воно може закидане всяким брудом, камінням, непотребом, щоби я сам наповнився життям, але щоб наповнилося і життям ті, хто є навколо мене. Україна тебе потребує сьогодні. Не тоді, коли буде перемога, і треба буде все відновлювати. Сьогодні Господь через тебе хоче змінювати світ. Дозволь йому. І будь відважним. Слава Ісусу Христу!
Слава.